Привіт! Ми знімаємо нову частину роликів про навігацію в Garmin. І сьогодні ми покажемо, мабуть, одне з найпростіших способів користуватись навігацією в Garmin. Зараз все вам покажемо, з вас підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, Sporttime ua. Сьогодні ми будемо все робити за допомогою безкоштовного додатку Garmin Explore. Його потрібно завантажити з App Store або Play Market. Немає різниці, який у вас телефон, iPhone чи Android. Все плюс-мінус однаково працює. Якщо годинник не буде синхронізуватись в додатку Explore, вам потрібно буде підключитись до комп'ютера і за допомогою програми Garmin Express оновити годинник. Після цього все синхронізується. Тож, у нас цей додаток. Що ми робимо? Завантажуємо мапу, вона тут повинна бути. Після цього давайте послідовно вам розкажу все, як працює. Перше, що можливо зробити, це поставити точку на мапі. Для цього натискаємо ось цей плюсик та обираємо «Створити точку маршруту». Точка буде створена по нашому місцезнаходженню. Якщо потрібно створити точку в іншому місці, переходимо куди нам потрібно, натискаємо та тут обираємо «Створити точку маршруту». Якщо потрібно, перейменувати цю точку. Натискаємо назву та змінюємо її. Також можливо тут змінити значок. Якщо у вас не будуть підвантажуватись мапи, чи в ваших годинниках взагалі немає їх підтримки, значки будуть відображатись у будь-якому разі, це дуже зручно. Так, щоб ця точка з'явилась у нас в годинниках, треба додати її до колекції. Для чого ці колекції? Справа в тому, що неможливо додати окрему точку, а тільки колекцію. Натискаємо її та створюємо нову колекцію. Називаємо її також як вам зручно, наприклад, Enduro. Це буде потрібно, наприклад, якщо у вас декілька годинників або джі пі ес-навігаторів, чи у вас багато локацій, і щоб це не було вкупі, зробили для зручності такі колекції. Обираю її, ставлю галочку та ця точка додалась до колекції Enduro. Так само, якщо мені потрібно додати ще точки, то просто обираю нове місце та додаю до необхідної колекції. Тепер потрібно ці точки, нашу колекцію, переслати до годинника. Для цього переходимо до вкладки «Пристрої», знаходимо наш годинник, переходимо до нього та обираємо параметри синхронізації. Зараз він синхронізує всі дані, всі точки, які ми створили. Щоб це було зручніше, обираємо синхронізувати колекцію. Знаходимо ту, яка нам потрібна, та синхронізуємо тільки її. Та й саме ця обрана колекція буде синхронізуватись з годинником. Якщо синхронізація не буде виконана автоматично, то просто натискаємо цю кнопку.
Тепер в годиннику переходимо до навігації. Вона знаходиться в активностях. Переходимо до збережені об'єкти. І тут ось список наших об'єктів. Обираємо те, що зберігали за допомогою Explore. І тут, якщо ви пам'ятаєте наше інше відео по навігації, можете обрати опції, які вам потрібні. Напам'ятаю, що в цих годинниках немає мап, тому маршрут буде прокладений напряму. Але для того, щоб дійти до цілі, цього вистачить. Звичайно, ви можете подивитись всю інформацію про трек, як завжди. Але давайте уявимо, що вам потрібно зберегти собі не якусь окрему точку, а зробити собі дистанцію з декількох чекпоінтів, наприклад, для того, щоб шлях був не напряму, а через міст, або якщо вам щось потрібно обійти. Що ми робимо? Натискаємо плюсик та обираємо «Створити курс». І тут на початку навіть нам показують, як створити маршрут по точкам. Навіть можливо одразу створювати дистанцію або курс по дорогам. Пропускаємо навчання. Ось перед нами карта. Обираємо першу точку. Далі, наприклад, нам потрібно сюди. Теж обираємо. Та додаток прокладає нам шлях прямо по дорозі. Сам вираховує маршрут та малює його нам. Далі зберігаємо та додаємо її до колекції, колекції Enduro. Далі переходимо до пристроїв, наш годинник та синхронізуємо. Все як в перший раз. Тепер переходимо до наших Enduro. Активності, навігація та тут пункт або дистанції, або записи для змагань. В залежності від моделі та прошивки годинника цей пункт можна назватись по-іншому, але функції однакові. Тут наша дистанція. Обираємо її та дивимось. Ось в чому велика перевага цього додатка. На цьому годиннику немає мапи, але ми можемо створити собі повноцінний маршрут і будемо розуміти, що і де знаходиться. Більше того, за допомогою Garmin Explore ви можете ділитися збереженими об'єктами зі знайомими або друзями. Інтуїтивно все зрозуміло, цей файл відкривається в Garmin Explorer, після чого потрібно зробити синхронізацію з годинником, і він з'явиться у вашого знайомого на годиннику. Дуже зручна річ під час подорожей. Тож, такий дуже цікавий інструмент від Garmin, який є повністю безкоштовним і який дуже спрощує роботу з навігацією навіть в годинниках без повноцінних мап. Завантажуйте, пробуйте та не забувайте підписуватись та ставити нам лайки. Дякуємо за перегляд. Все буде Україна!